Привіт! Сполучені Штати готують військове рішення по захисту українських портів і безпеки українського зернового коридору по вивозу нашого збіжжя у світ для глобального півдня, Африки, Китаю, Азії і багатьох інших країн. Тому що Штати почали розуміти, що виникає велика кількість проблем з глобальною харчовою безпекою, і без України ці проблеми вирішити не можна. Які, власне, рішення зараз розглядають Штати і чи прийдуть до силового рішення? Що зараз робить Росія, коли зустрінеться Путін з Ердоганом? Ну і найголовніше, до чого всього тут Китай, і чи зможе Китай допомогти вирішити питання зернової угоди і безпеки в Чорному морі? Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвінок до цього відео, щоб вчасно отримувати інформацію. Ну і дуже важливо, додивіться до кінця. Обіцяю, буде цікаво. Wall Street Journal вийшла сьогодні з новиною, те, що Сполучені Штати розглядають в тому числі військові рішення для захисту українських кораблів з українським зерном, а після того, як Росія вийшла з зернової угоди. Ну і, власне, Штати, крім силового вирішення, також розглядають кілька сценаріїв роботи з нашими сусідами. Це і Туреччина, яка може втягнути Росію в зернову угоду з однієї сторони, з іншої сторони Туреччина, яка може допомогти гарантувати безпеку своїми кораблями або сама вивозити таке зерно. Ну і зрозуміло, що якраз таки і Румунія теж розглядається, і гирло річки Дунаю теж може бути використано. Але є дуже багато але. Зараз ми по всіх них пройдемося. От, тому що Штати дійсно зрозуміли, що Росія, яка атакує глобальну харчову безпеку, дійсно взяла ціль знищити українські порти, знищити українське зерно. Ну, якщо, можливо, там ще частині Європи чи, наприклад, глобального півдня було все рівно на Україну, то Штати розуміють, що страждає не тільки Україна, а будуть страждати сотні мільйонів людей без українських харчів. Ну і тут якраз таки всі взялися за голову, що давайте, крім ось цих пошуку так званих мирних рішень, давайте силовим методом захищати українські кораблі, давайте силовим методом захищати українські порти, бо без України світ буде потрошки помирати з голоду. Ну, потрошки це 600 мільйонів людей під загрозою голоду, і від 40 до 60 взагалі може померти. Ну і, власне, Сполучені Штати почали розглядати силовий варіант захисту кораблів. Цього не було до цього. Власне, також вони говорять про те, що треба збільшити експорт українського зерна. Зараз це порядка 4 мільйонів тонн щомісяця, вернутися хоча б на минулорічні 6.
Росія зрозуміла, що якщо Україна зараз додасть плюс 2 мільйони до свого зернового коридору без Росії, то у нас все буде нормально і 6 ми зможемо вивозити. Відповідно, за рік будемо вивозити порядка 60-70 мільйонів. Це достатня цифра для української аграрки, і українська аграрка зможе далі наповнюватись грошима, розвиватися. Всі знають, що наша аграрка експортоорієнтована, це глобального рівня аграрка, Україна морська держава. Ну от і тільки через те, що якісь тупі покидьки і терористи в вигляді Путіна, Суровікіна, Медведєва, Шойгу і решти намагаються нас тероризувати, не значить, що ми кинемо наших людей, наших партнерів по всьому світу і не накормимо їх цього року. Більше того, нам треба кормити і наших фермерів, щоб вони набивали свої кишені грошима, інвестували в нашу економіку, інвестували в Збройні Сили України, які просто рвуть на полі бою російських окупантів. Ну, це якраз таки наше завдання. Ми повинні бути сильні не тільки в військовому плані, але й в економічному. Ну і, власне, глобальна торгівля – це одна з наших історій. Сполучені Штати говорять про те, що Румунії явно не вистачає, ці 4 мільйони – це добре, але цього недостатньо. Ну і, власне, вони говорять про те, що треба посилити Україну, і один сценарій – це силовий блок, і другий сценарій – це надія на те, що Ердоган зустрінеться із Путіним, от, і зможе його втягнути в зернову угоду. Надія, звичайно, така є, але вона не найбільша. Скажу наступне, що Ердоган мав зустрітися з Путіним в середині серпня, потім в кінці серпня. Зараз почали говорити, можливо, кінець серпня, початок вересня. Поки що точно не знають. Путін боїться їхати до Туреччини, Путін боїться бути там або заарештованим, або просто вбитим. <laughs> Третій сценарій росіяни розглядають, що якщо в Росії знову переворот, якщо Путін поїхав до Ердогана, а в Росії знову Пригожин взявся за зброю, ну тому Путін старий, не знає, що робити, сидить вдома і думає, як же зустрітися з Ердоганом. Хоча в Путіна дуже велика кількість питань, які їм треба проговорити. Але поки що він не наважується покинути Росію по багатьох причинах. Ну а Ердоган обіцяє, що начебто допоможе втягнути нього в зернову угоду і домовитись про рішення, які допоможуть глобально світу вирішувати питання харчової безпеки. Ну і власне те, що Wall Street Journal ще раз підкреслює, от, що зерновий коридор, от, власне, це змога рятувати світ в той час, як Росія вирішила атакувати глобальні запаси харчів, і Штати розуміють, що це не тільки проблема України, а це буде проблема всього світу. Ну і зараз ось ця активізація пов'язана із нами. В той же час з України сьогодні вийшов корабль, мирне судно, яке стояло в нас ще там з часів початку війни, з 23 лютого. Це контейнеровоз Джозеф Шульц під прапором Гонконгу, який вийшов з порту Одеси, ну і зараз рухається якраз таки до Туреччини, до Стамбула. От, це китайський корабль, і, власне, зараз всі дивляться експеримент. Я вам кілька тижнів тому говорив, що взагалі логічно було б китайцям сказати: хочете зерно, купляйте, але приїжджайте і забирайте його самі. Ну от зараз вирішили трошки затестити, подивитися, як воно попливе, чи будуть росіяни атакувати, чи може це бути інструментом виходу із кризи. Тому, скажімо, китайський вектор теж розглядається як один з таких, який може допомогти вийти із цієї патової ситуації. От. Зараз за цим кораблем всі слідкують, це така дуже велика історія, тому що як поведе себе Росія, побоїться чи не побоїться атакувати китайський корабль. Нагадаю, що кораблі інших країн, Туреччини, Грузії, Туреччини, цієї Греції і Ізраїлю, вони там десь намагались зупиняти, десь там стріляли в повітря, десь когось там намагалися взагалі перевіряти на кораблі. Ну, зрозуміло, що нічого в них там не вийшло, кораблі йшли і забирали, але типу створювали проблеми і труднощі. Ну от по українських вони взагалі стріляли, ну от намагалися стріляти і по наших портах. Ви бачили і сьогодні вночі в гирлі русла річки Дунай були якраз таки потрапляння в зернові сховища. Перед цим на вихідних теж було дуже багато потраплянь в зернові сховища. Росія десятками тисяч тонн знищує українське збіжжя, просто доводячи до смерті людей в Африці і в Азії. Ну і Китай теж стоїть на порозі погіршення своїх харчових можливостей, тому що він був лідером в цій зерновій угоді з точки зору однієї країни. І для них дуже важливо повернути. І це якраз була причина, чому вони приїжджали тоді на переговори з Україною і змінили трошки до Росії своє відношення. Не кардинально, але дещо змінили. Ну, от, тому що для них ось ця поведінка терористична Росії просто фізично неприпустима. Вона ставить під загрозу їхнє власне населення. В Китаї, на секундочку, 1,5 мільярди людей, які кожного дня 3 рази в день щось все ж таки їдять. Дивіться, нам треба ще, от Китай один з інструментів, я про нього говорив раніше, і добре, що зараз наша влада це запустила, але теж треба розуміти, що нам треба думати, як негаразди використовувати нам в плюси. Стріляють по наших кораблях, погано йде зернова угода. Давайте піднімати інше питання. Давайте будувати власний флот. Да, в нас зараз нема грошей і так швидко ми будувати не зможемо. Окей, але давайте хай кожна країна, яка зацікавлена в зерні, купить нам корабль. Або кожна країна з НАТО дасть нам корабль. Ми так за місяць-два ми зберемо суперфлот, який буде на противагу російським бляшанкам просто виглядати як шикарний п'ятизірковий флот. Давайте говорити про підводні лодки, які можуть знищувати російські кораблі, які підпливають. Нехай ці підводні лодки допомагають оберігати українське зерно і судна, які йдуть. Розумієте, нам треба мінуса перетворювати в плюси. Нам треба робити так, щоб кожна можливість негативна, яку створює Росія, перетворилась в суперпозитив для України. І тому можливість створення флоту, я говорив з деякими дипломатами, я говорив з деякими там чиновниками європейськими, вони кажуть, та, ви просто не просите. Почніть просити і вам почнуть давати. І якраз таки, коли ми говоримо F-16, говорить, Захід так це не відчуває, але весь світ відчуває, коли нема українського зерна. Почніть просити кораблі. І це все може бути непогана історія. Ну і друге, треба більш активно працювати з глобальним півднем, проводити рекламні кампанії, більше розповідати про нас, що це ми привозимо, а не Росія. Ну і теж, давайте чесно, легкий шантаж теж нормальний, допустимий інструмент. Що, типу, друзі, ви не хочете нам допомагати знайти мирне рішення, ну тоді, напевно, ми не будемо вам стільки зерна привозити, ми можемо обирати, можливо, більше будемо давати Китаю, він більше до нас схильний, чи там іншим країнам. Тобто їм теж трошки треба виламувати, заламувати руки через те, щоб вони не думали, що все так просто, бо вони хочуть і з Росією дружити, і наше зерно купляти. А тут треба якраз таки нав'язувати українську політику. З зерном повинна йти геополітика, з зерном повинен йти український порядок денний, з зерном повинно йти пошук нашого мирного рішення і затискання Росії в кут, а не так, що ми, типу, Росія нас покаже, що ми траблмейкер, навпаки, ми траблшутер, ми не створюємо проблеми, ми їх вирішуємо. Ось це повинен знати світ. Тому легкий шантаж, інформування і пошук нових рішень, в тому числі створення флоту, доставка Китаєм і багато-багато іншого. Друзі, по зерновій угоді, по зерновому коридору поки що все. Напишіть, будь ласка, як ви бачите, як буде вирішено я думаю, що до кінця літа повинні це все вирішити. Будуть возити китайці, Штати дадуть зброю туркам або свою, щоб ми могли її захищати з кораблями. От, зрозуміло, що будуть системи ПВО. А чим, наприклад, ми якраз таки будемо вирішувати це самотужки. Які з цих трьох сценаріїв ви бачите найбільш реалістичним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І, будь ласка, будьте обережні, донатьте на Збройні Сили України. Бажаю класного дня і до зустрічі!